І так, всім вітання, друзі! Ви на каналі ОбходиСвіт. І ми сьогодні вирішили поїхати в таке цікаве місце. Це музей Криївка. Але це все згодом. Наразі ми йдемо, вип'ємо каву в новому Т Р Ц «Епіцентр». Поїхали!
Що ж, вітання, друзі. Поки готується кава, можете заскочити і смачно поїсти на фудкорті.
Ой, сталася прикрість, не той стакан вибрав.
Ммм, як смачна кава.
І так, ми під'їхали в село Басівка. Там побачите по вказівнику музей Криївка. І взагалі на картах є координати, з якими легко можете попасти. Машину ми залишили, а далі нам треба буде пройтися лісом, проникнути попід колію, там буде такий тунель. І попадаємо в сам музей. Тут якась межа посту, щоб чого поганого не вийшло.
Ані руш! Гасло!
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Куди ви нас ведете?
Криївку. Але щоб потрапити в Криївку, ми повинні вас перевірити. Скажіть, будь ласка, українською мовою володієте?
Як? Так, звичайно.
І тут нас чекала перевірка, але кожен повинен сам її пройти.
О, молодець, свій, значить, іде.
Молодець, проходив криївку.
Так, ідемо тоді в Криївку. Але після того, як на день народження Степана Бандери спалили Криївку у дві тисячі сімнадцятому році, я всіх фотографую, щоб знати, чи всі вийшли з Криївки. Так що ходіть, фотографую вас. Шановні відвідувачі, я вас вітаю на історичному місці. А історичному воно з кількох причин. По-перше, сто сім років тому назад тут відбувалися бої під час Першої світової війни. З одного боку була австро-угорська армія, в якій були українці з Західної України, січові стрільці, а з другого боку була російська армія, в якій були українці з Південної, Північної, Східної, Центральної України. І фактично українці вбивали українців за інтереси чужих двох держав, бо своєї вони не мали.
Потім тут відбувалися бої під час українсько-польської війни. З одного боку була польська армія, а з другого боку була армія Західноукраїнської Народної Республіки. Значить, про те, що тут були бої, написано в історичних джерелах. Крім того, тут дуже багато знаходять уламки від снаряд, від бомб, гільзи, патрони, е, уламки від рушниць. Крім того, збереглися земляні споруди, траншеї, окопи, бліндажі. І крім того, тут була справжня криївка Української повстанської армії, УПА. Слово криївка походить від слова, от забув. Від якого слова походить криївка?
Крити?
Критися.
Укриття.
Критися. Так, вам приз, календарик за допомогу. Значить, від слова критися, ховатися. Коли ворогів було багато, а їх було вже менше, вони робили собі схованки, які називалися криївками, схронами, бункерами. І про цю криївку нам розказала жінка Володимира Кулик, яка мала псевдо Андрійка. А в УПА всі мали псевдо. І це було дуже зручно, бо якби когось зловили і питали, хто там є? Дуб, береза, орел, почули б у відповідь, і вороги не знали хто, і не страждали їхні батьки знайомі. І зараз це використовують наші бійці на фронті. Позивний такий-то, позивний такий-то. І вона нам розказала про те, що троє з цієї криївки в Басівці прийняли свій останній бій, і це був останній бій на Львівщині шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року в Басівці, тут поруч два кілометри звідси.
Угу.
Вважайте, Друга світова війна закінчилася, от забув знову.
сорок п'ятому.
А точна дата?
дев'яте серпня, здається, щось такого.
А коли почалася?
першого вересня тридцять дев'ятого року.
Дуже легко запам'ятати. Почалася першого вересня, а закінчилася на другий день, другого вересня капітуляції Японії, бо у травні капітулювала Німеччина.
А другого вересня.
І вважайте, пройшло майже десять років, а УПА все ще воювала з такою сильною махіною, як Радянський Союз. У Криївці, в Басівці їм запропонували здатися, але вони ніколи не здавалися. Вони підривали себе гранатами або стрілялися, і зав'язався бій. Край села Басівки на Галичині гинули в Криївці друзі молоді. Перший псевдо Скорий, другий псевдо Крук, ми енкаведистам не дамось до рук, а з ними дівчина на псевдо Андрійка. Билася завзято ця повстанська трійка, рвалися гранати, скоростріл затих, мало вже набоїв друзів молодих. Командир наш Скорий дав такий наказ палити архіви, бо настав вже час. Жаль вмирати, друзі, а ще більший жаль, як архів упівський забере москаль. Сотні друзів згинуть серед мук страшних, до в'язниці вкинуть друзів молодих, та й упав від кулі Сіла в чоло, потемніло в очах, його не стало. Хто збудував цю криївку і коли, невідомо. Володимира розказувала, що коли вони прийшли, криївка вже була збудована. І, а ті, що будували, вони використали те, що залишилося від Першої світової війни. Тут були бліндажі. В якому вони були стані, хто зна. Але навіть якщо викопано було, вже було легше, бо копали вночі криївки, щоб ніхто не бачив. Землю виносили в рюкзаках, у плащ, накидках, десь далеко у водойму або на свіжозорене поле. І це була дуже велика робота. І криївка складалася з двох приміщень. Оцього верхнього. Тут вхід був такий: кущ по пояс, кущ піднімався, відкривалася кришка і по драбині спускалися вниз. І коли вони заходили сюди, тут була вічна темрява. А треба було не тільки спати і сидіти, а треба було ще й працювати. І вони, як розказував Володимира, освітлювали отакими газовими лампами. Газові лампи були такі, що на столі могли лежати, могли на, на стіні, звисали зі стелі лампи різного виду. І в деяких криївках, розказувала Володимира, користувалися свічками. Це було екологічно чистіше, але ну, треба було дуже багато свічок. Документи збереглися дуже добре. А в цьому бідоні ми знайшли, коли ми почали зливати, там було більше як пів бідона води, і коли ми злили воду, там пів бідона було перегнилого паперу, одна емульсія такі невеличкі. Але з дна вигукнула така ось, ось оця коробка металева. І коли ми з острахом відкрили коробку, побачили цей апарат. Він ще в дуже гарному стані був. Тут було на листочку напис англійською мовою. Ми зайшли в інтернет і ми дізналися, що це короткохвильовий американський передавач, який давався тільки розвідникам. І ним можна було передавати, ключем тут, на відстань до двох тисяч кілометрів. Тобто звідси від криївки можна було передавати в Лондон, Париж, Мюнхен. І ми дізналися, що цей передавач у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році з Мюнхена американським літаком привіз зв'язковий УПА Лозинський псевдобомба. Він потім очолив Службу безпеки Львівського краю і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, двадцять восьмого січня, у селі Лани під Щирцем застрелився, коли їх оточили москалі. А що цікаво, з його парашута Володимира зробила собі вишиванку. Можете собі уявити, вранці вставала, не знала, чи доживе до вечора. Лягала спати, не знала, чи встане вранці живою, бо скрізь ходили москалі з такими металевими щупами і шукали криївки. І при світлі каганця на шовку вона собі вишила сорочку. І зараз та сорочка зберігається у музеї визвольних змагань України у Львові по вулиці Лисенка, в центральному залі під скляним куполом, бо у нас тут сиро вогко, вона би не збереглася, а ще на день Народження Степана Бандери вона би згоріла, бо згоріло все дотла. Все, що було алюмінієве, все, що було скляне, все розтопилося. Ну, залізне, то воно, бачите, залишилося, але от що залишилося від той, того передавача. А тоді діти приходили і дуже любили клацати азбукою можна передавати, так.
Нажимати.
Каже, та німець залишив, та і не приходить, не забирає.
Так,
Бо була би повна, напевно, би прийшов, забрав.
так, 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 так. В УПА майже всі люди були віруючі, були священники, які називалися капеланами, які проводили службу не тільки свята, але й в будні. І Володимира казала, що вони вранці вставали, молилися, вечором лягали, молилися. І ця віра в Бога, віра в Україну допомагала їм вижити в таких важких умовах. Вважайте, от це ми зробили більше коридор. Тоді, коли була Володимира, казала, що треба навкарачки лізти, бо то все було пов'язане з роботою, треба було багато землі винести. Бачите, така невеличка кімнатка, де вони молилися. До речі, в Упівці були дуже гарні бібліотеки, бо, вважайте, місяцями треба було сидіти під землею і треба було чим займатися, бо без роботи вони би здуріли. А так у них були програми з літератури, з географії, із економіки, з різних наук програми були. І вони читали, дискутували, і, звичайно, що були релігійні книги. Дивіться, у нас отут оце молитовник тисяча дев'ятсот сорок першого року, виданий у Львові. Це молитовник тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, виданий теж у Львові. Бачите. А цей взагалі тисяча дев'ятсот двадцятий рік у Жовкві виданий. У монастирі отців Василіан. От молебень до Пресвятої Богородиці називається. Ну і, звичайно, твори Шевченка, твори Шевченка, твори Франка і наукова література, бачите.
От, і тут навіть знімали фільми.
Хрест бойових заслуг. Це ідентичне нагороді, яку зробив Хасевич. Бачите, хрест золотої заслуги першого ступеня, другого ступеня, потім хрест срібний, срібні, два хрести, перший, другий ступеня бойової заслуги і бронзовий хрест. А внизу хрести заслуги. Ті давалися верхні, давалися військовим, нижні давалися військовим і цивільному населенню, якщо він щось зробив для, для УПА. УПА і ОУН мали свої гроші. Вони по-науковому називаються бофони. А бофони через те, що е, на більшості з них писали на бойовий фонд, через те бофони.
Якщо в нас десять різновидів паперових грошей, десять малюнків, то в них було біля п'ятсот різновидів. п'ятсот різних малюнків. І все це було зроблено в криївці при світлі газової лампи. Присвячені релігійним святам, Пасха, Різдво або якимось видатним подіям в історії України, або видатні особи в Україні пропагувалися. Це теж була свого роду зброя. Бо в УПА дуже добре розуміли, що треба воювати не тільки зброєю, але й словом. І було біля ста шістдесяти підпільних друкарень, в яких видавалося біля, біля двохсот періодичних видань. Можете собі уявити, двісті газет, журналів, які періодично виходили. Це треба було не тільки надрук-, написати щось, намалювати, видрукувати, але ще й роздати.
Роздати.
Це не просто прийшов на перехрестя і так, кому газету, кому журнал. Ти дав перші, першу газету дав і вже тебе здали.
Підпільно, тихо.
Крім того, тисячними тиражами виходили листівки на різну тематику. Виходили брошури, е, різні, оповідання. Тобто УПА далекоглядно думали, що не тільки зброєю, але й словом можна боротися.
Ну, тому Вестпойнтська академія Америки досі вивчає методи боротьби УПА.
Та, та. І вважайте, що і в В'єтнамі використовували досвід е, УПА, оті підземні сховища, що в них були. Та і в Бразилії теж е, вивчають у військових академіях досвід УПА. І зараз наші бійці теж використовують багато. Дивіться, оце що е, псевдо, позивний, це вони беруть із УПА. Які на німецьких машинках Олімпія, а клавіатуру спеціально німці робили для Сходу кириличну, і можна було друкувати українською, російською, білоруською мовами. І тут вони місяцями сиділи, не виходили звідси, друкували різні матеріали. Переважно робили звіти. Їм з різних областей приходили матеріали, вони то гуртували докупи, потім давали на розгляд Шухевичу і відправляли на Захід. І користувалися цією криївкою до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році взяли одного з тих, хто знав про цю криївку, хто був у ній. Вони побоялися, що він може розказати, вони забрали зброю, забрали друкарські машинки і пішли звідси. Більше сюди не верталися. Але, виявляється, в сімдесятих роках ото приміщення перше провалилося, бо дерево погнило. Лісники рубали ліс, побачили, подзвонили, прийшли кадебешники, тут цілий місяць солдати рили, все до тріски розібрали, бо шукали повстанські документи. Але вони нічого не знайшли, бо командир частину архіву закопав у бідонах біля криївки, а нікому не сказав де, а сам загинув. А частину Володимира спалила під час останнього бою. І ось вже коли ми відновлювали криївку, було знайдено два бідони. Один у дві тисячі дев'ятому році, там, де були документи, триста двадцять документів, а інший вже пізніше, там, де ми знайшли той передавач.
Цей тунель виходить в другу частину криївки. Другий вхід.
Тут теж у нас такі реквізити. Стара радіостанція, друкарська машинка, рахівниця друкарських машинок.
А цю ми знайшли, відкопали це на Перемишлянщині, у, там, де гній був, повстанці за, закопали її в гною.
Стара праска, хто не знає, всередину насипалося вугілля. Сама железяка нагрівалася, можна було прасувати речі. От, навіть телефон є старий. Напевно, зв'язок був дротовий між якимись такими пунктами оборони.
Завжди говоріть рідною українською мовою, співайте лише українські народні та повстанські пісні. Ну, чим не актуально сьогодні, скажи? Це було актуально.
Дотепер актуальним. То кажете, на території і проводите фестивалі.
Так. На території музею проводимо фестивалі, тут вишколи проводять діти, змагання різні. Приходять тут діти відпочивати на, на цілий день. І потім тут роблять різні концерти, різні змагання.
Але крім цього, можна і самому приїхати.
Так, почати, але зі своєю картоплею, бо вона тут не вродила.
Не вродила? Ну, в лісі, напевно, не, не дуже місце для картоплі. Але тим не менше.
А це ми збудували ось таку, бачите, хатку, яка була колись, в якій жили наші дідусі, бабусі. Тут все бамбет, скриня, жорна, все таке інше. Але тут тихенько, бо тут дитина спить.
Старий бомбетель.
Так, бамбет, в якому і ховалися, і спали там всередині.
О, а тут таке жорна.
Бамбетлі.
То, то для муки перемелювати?
Так, жорна. Що кажете?
Муку робити?
Так, так, муку робили. А ще от ступа. Ступа теж зерно туди кидали і товкли зерно. Масло робити. Заливалася сметана і.
О, я колись в дитинстві теж масло робив <laughs> таким чином.
Так.
Все, бачите, світло п'ятсот долярів.
Скільки, кажете, пралка?
Вважайте, світла немає, можете собі попрати.
Ну, це екопралка.
Так. Ну і можемо вам продати, бо теж у нас є подвійне, цей предмет сімсот долярів, всього-навсього. Вважайте, можна використовувати не тільки для того, щоб прасувати, бо не прасували. Але ще можна,
Довести комусь свою правду.
так, може комусь спину почухати. І дивіться, ми б вам продали за один доляр. Але прийде до вас хтось із знайомих, якщо ви скажете за один доляр, ну що це? А якщо скажете сімсот долярів, о, зразу вас поважати будуть. Історична правда з Кіпіані знімали передачу про те, як повстанці ставилися до алкоголю і до паління. Я повстанцем не був і не знав. Але пошукав у літературі, виявляється, каралося смертю за втрату зброї, зраду батьківщини і за п'янку. Якщо без дозволу командира напився хтось, значить могли розстріляти. В деяких загонах карали буками. О, дивіться, бачите, п'ятеро братів. Отакий гарний дуб, з одного кореня п'ятеро стовбурів, таких гарних рівненьких. Тут було тисячу людей, і ніхто такого чуда природи не бачив. Така легенда. Якщо двоє закоханих обнімуть цього дуба і попросять Бога, щоб народилося п'ятеро синів, то буде п'ятеро синів, але умова, їхні пальці повинні зійтися. А таких загребущих рук ні в кого немає, то я веду до трьох братів, якщо не можуть обняти трьох братів, веду до двох братів, народиться двоє синів, а тоді вже приходять з двома синами, обнімають п'ятеро братів. І ви знаєте, це діє. Тут були двоє американців, у яких одинадцять років не було дітей. Я пам'ятаю, як ми пішли до трьох братів, як вони трепетно обнімали тих трьох братів, і їхні пальці зійшлися. І в них народився син, народилася дитина. А одна мені написала, каже, видно, це діє. Видно, в неї теж народився син.
Комусь вдавалося обійняти двом отих п'ять братів.
<laughs> Питання, питання риторичне.
А то уяви, які руки мають бути.
Питання риторичне.
Кому треба, той постарається.
Так, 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 так.
І так, що ж, друзі, історія з того всього дуже цікава, і дядько Іван міг би то годинами роз-, розказувати. Але я думаю, вам буде цікаво сюди самим приїхати. Ну, в кінцевому результаті.
Почути набагато більше, ніж те, що ми вам покажемо.
Ну, і в кінцевому результаті дядько Іван нас
Грати смаколиком.
Пригостив ось такою картоплею, яка була спечена прямо внизу в криївці в цій печі. Ну що ж, я думаю, вам сподобалось це відео. На все добре.
Пам'ятайте, що навколо багато цікавого.
Пам'ятайте багато цікавого. Мандруйте разом з нами, мандруйте самі, приїжджайте сюди, в ту прекрасну криївку, щоб на, набратися тих емоцій. Емоцій тут дуже багато, дуже багато цікавого. І знову ж таки, тут є багато таких локацій, де ви можете приїхати і відпочити. Не тільки дізнатися щось цікаве про українську повстанську армію, але й провести своє якесь там дозвілля.
Також не забувайте, треба підписатися, ставити палець догори.
Ну все, до наступних зустрічей. Па-па!
Бувай!